Дивіться, я вже майже завершила роботу. Ось остався останній ряд. Я проходжу крізь нього, як крізь всі попередні. З того боку, де падають намистинки, я їх ловлю. Останній ряд у мене складається з чотирьох намистинок. У мене намистинки великі, тому працювати з ними досить важко. З бісером працювати дещо легше, тому що намистинки маленькі, і ви одним рухом проходите майже через всі їх. Ось так. Підтягую один кінець і підтягую другий. У мене знов ряд стане горизонтально. Зараз ви побачите. Слідкуйте за тим, щоб леска не заплуталась, бо таке буває. Бачите, як хоче заплутатися. Так, розташовуємо знову ряди в шахматному порядку. Дивимося, щоб у нас все було в шахматному порядку. Коли ви все робите, ви бачите, що е, ті там, де малюнок зверху, а те, що животик, він буде знизу. Бачите, всі ряди одного кольору. Тепер, для того, щоб закріпити роботу, нам треба пройти крізь попередній ряд. Тоді у нас е, два кінчика будуть з одного боку. Що я роблю? Натягнула ось так роботу. І тепер провожу леску крізь попередній ряд. Це буде зробити трошки важко, тому е, візьміть його так собі в ручки, так, щоб вам було зручно. Ось так. І пройдіть через весь рядочок. Ось таким чином. Поступово, не спіша, так, щоб ви пройшли через увесь рядок. Коли ви пройдете, леска вийде з другого боку. Ось бачите, я зараз пройшла через дві намистинки, можу вже підтягнути трошки. Так. Я ж кажу, це, мабуть, сама складна частинка роботи, тому що треба пройти через всі намистинки. Ось третя. І залишилось ще дві намистинки. Ось пройшла через дві останні. Тепер дивіться, що у вас вийшло. Дивитесь, підтягнули гарно леску, обидва кінці гарно підтягуєте, так, щоб рядки всі стали гарненько, поки ми не зав'язали вузлик. Тепер дивіться, два кінці у мене знаходяться з одного боку. І я тут зав'язую кілька вузликів.
Тут можна не економити, як кажуть. Зав'язуємо звичайним способом кілька вузликів. Ну, раджу зв'язати два-три вузлика, так, щоб вже леска гарно зафіксувалася. Ось так. Далі зайвий кінець ви обрізаєте, залишаєте кінчик приблизно в один сантиметр. І тепер оцей кінчик треба просто підпалити за допомогою вогню, ну, щоб обпалився він. І в результаті у вас вийде ось такий от брелок. У вас, звичайно, він буде в кілька разів менший, бо в мене використані великі намистинки, у вас будуть маленькі, але робота виглядатиме ось так. Дякую за увагу!